Я раба Божа Олександра, дуже хворіла довго, 7 місяців. Не могла вставати з ліжка, мене дуже сильно боліла нога. Такі були сильні муки, що не могла спати, сидіти, лежати дуже. І моя хороша знайома, парафіянка цієї церкви, порекомендувала мені сюди приїхати. Приїхала я один раз. Признаюся чесно, я не вірила. Я не вірила, я хвилююся, говорю, я не вірила в таке чудо, але Бог добрий. І Бог мене благословив тим, що я не мучуся, бо мучилася, я говорю, я хочу плакати, бо мучилася я дуже сильно, дуже. Хоч хвороба в мене не є, не рахую такою серйозною, це і поперекова грижа, але все рівно болі були такі страшні, що я не знаю, я дуже дякую Богу за це, що сталося чудо. Я казала і розказую людям, хай їдуть, хай звертаються, хай молять, і Бог почує всіх. І до отця Олега я дуже щиро дякую, дуже щиро дякую. І хай вірять в чудо, і чудо є, і буде чудо. Хай знають люди, що треба вірити в Бога, і все обов'язково станеться. Хай йдуть до сповіді, до причастя, і все буде дуже добре людей. Вірте, вірте в чудеса Божі, і воно буде, все буде так, як кажуть. Ну, просто вірити, глибока, щира віра. Ну.